Доброго ранку всім. Ми вже приїхали, <laughs> приїхали знову кабаки бити. До півдня нам треба їх трошки набити. Так, Наташа вже трохи бур'ян покосила, вже рубає кабаки. Я вибираю. Цієї ночі в нас був мороз, видно вже кабаки аж у берег, листя померзло вже на кабаках. Не сподівалися. Ми вже сунулися трошки нижче. Ну, ще так прикинути на тиждень. Нам двом хватить. Горб уже трохи убрали. А до річки ще далеко. Фух. Ой, ми вже сунем, висунули до гори. Руки й ноги трусяться. Наташа несла косу і мішка з зернятами. Чуть не повний мішок ми сьогодні дали вдвох, хоч і Стасіка не було. Ну, звісно, щоб Стасік був, то був би цілий мішок. Ой, а я взаду і стільці, і лахи, і відра. Ой, а ті дух перебиває. Фу. З'їли по кексові, бо не мали коли. Наташа вже зранку, баба ще спала, вона вже кексів напекла до чаю. Ну, не було коли з'їсти його. З'їли вже тут. Добираємося додому, бо вдома діда треба нагодувати, теличку. Ой. Тут колись люди жили, село було. Зараз повимирували, повиїжджали. Лишилися джунглі і городи. Але дорога асфальтірована. Асфальт аж до кінця села. Хоч ніхто і не живе. Вода проведена. Водичка є в кожній хаті від башні. І асфальт є, і інтернет провідний є. Ну ніхто не хоче в селі жити, бо треба тяжко робити.
Я вже прийшла із Наташиної дачі на Анжелину. Листя померзло в кабаках, всі кабаки зверху. Ух ти! Це не ті, що я знімала, що коло хати, це вже другий город. Угу. Так, пішла Анжела за відрами. Будемо починати тут бити кабаки. Зранку в одної невістки, з півдня в другої. У нас кабаки не дуже великі, в нас такий сорт. Кума нам дала, що вони м'ягенькі, не дуже великі. В Анжели своє насіння. Ну і кабачище. І ось місця не можна здвинути. Оце такі Анжели кабаки. Я не знаю через телефон, чи показує, чи ні, які здоровецькі. Його підняти не можна, треба котити. Ще й передає дощі, як їх сушити. Ой. Вигодний коло в селі. Кабаки посадив, насіння посушив, здав, щоб купити солярки, здіскувати це гарбузиння, вигорати, скультивірувати, щось посіяти. Чи ті самі кабаки посадити. Опять кабаки вибрав зерня та здав. І знову купив солярки, щоб вигорати, скультивірувати, здіскувати. І, в общем, заробляють люди в селі. А наробитися як треба. Як його вибрати? Капець. До нас додалися ще помощники. Ми вже герої. Сваха прийшла. Настя, а ти де? І Настя вибирала. Ну, вже десь тьоснула. О, ховається. Настя. І Олешка вибирав, вже десь пішов, воно йде вже назад.
Зараз я мішок висиплю. Так, у нас тут сусід прийшов топліну ставити, бо здавали на ремонт. Городи ще не злущені, бо не було чим. Трактор був неробочий. А тепер сусід приїхав з роботи і має другу роботу, другу зміну. Ремонтувати трактора.
Да. <laughs> А як?
Ой. Так, у нас вже ніч. Ми вже добралися до кексиків і до чаю. Наташа ще, поки я була в Анжели, Наташа з Стасіком вже прибрали мусор, вже вивезли, тільки що приїхали, наробилися. Ой, і в цьому, в телефонах і в чашках. <laughs> Думала, ще якогось пиріжка, але вже нема сили. Так, всім на добраніч.